Відкрите тренування національної збірної просто у ці хвилини. Усі охочі можуть поспілкуватися з головною командою країни. Це перший вихід наших хлопців під керуванням нового тренера Андрія Шевченка. Чого очікувати від зустрічі з синьо-жовтими та чому їм так конче необхідна підтримка, Дмитро Фурдак розповість.
Довгих 5 місяців збірна України з футболу не грала на рідній землі. І от за тиждень на цій найбільшій спортивній арені українці гратимуть за порожніх трибун. Таким є покарання ФІФА за нібито прояви неонацизму під час матчу Україна-Сан-Марино 3 роки тому. Тож глядачі сьогоднішній матч зможуть побачити лише по телевізору або на величезному екрані. Просто біля Олімпійського облаштують фан-зону. Тож сьогодні новий головний тренер Андрій Шевченко обіцяє максимально відкрите тренування для усіх охочих. Він запевняє, кожен зможе зробити фотографію з улюбленим футболістом і переконує, що без нашої підтримки збірній не обійтися.
Как известно, первый матч отборочного цикла чемпионата мира пройдет при пустых трибунах. Но футбол без болельщиков невозможен. Поэтому я приглашаю всех посетить нашу первую открытую тренировку в Киеве. Приходите в понедельник в 6:30 на Олимпийский и не забудьте взять детей. Мы с вами одна команда.
Видатний футболіст минулого Андрій Шевченко очолив нашу збірну після провалу жовто-синіх на чемпіонаті Європи у Франції. Шевченко обіцяє, під його керівництвом хлопці заграють по-новому. Ну а чи так це ми зможемо побачити вже 5 вересня. Саме тоді наша збірна розпочинає відбірковий етап на чемпіонат світу 2018. Він має відбутися у Росії. Перший наш матч із командою Ісландії. Ісландці, я нагадаю, приємно всіх здивували, пробившись аж до чвертьфіналу Євро 2016 у Франції. Зазначу, що за нібито прояв неонацизму під час того самого матчу Україна-Сан-Марино покарали всю арену Львів. Тож під час відбіркового циклу на ЧС-2018 жодного офіційного матчу у Львові зіграно не буде. Після гри з ісландцями наші хлопці вирушають на битву до Туреччини із тамтешньою командою. Ну а після цього Україна поміряється силами із новачком ФІФА, збірною командою Косова. Але через те, що офіційний Київ не визнає цієї республіки, ця гра відбудеться на нейтральному полі. Тож уперше підтримати власне з трибун наших хлопців ми всі зможемо аж 12 листопада під час зустрічі Україна-Фінляндія в Одесі на стадіоні Чорноморець. Дмитро Фордак та Андрій Хлус, Спецкор 2+2.